Доброго здоров'я! Отакий от апарат Револьтик. Давно був у мене на огляді. Значить, знімаю там коротеньке відео. І так, то, що тут вистрілило, для тих, хто не дивився, покажу отака от мікросхема. Це стандартна, і тут навіть вона так вистрілила, що є тут, як не дивно, видно номінал, хоча номінал тут і так стандартний. Значить, де там той фокус покажеться. Так. Ось. CD6834. В принципі, в таких платах вона завжди і стоїть. Ця мікросхема має в собі зразу транзистор польовий, який качає, в принципі, силовий оцей от трансформатор. Так що більше тут ніяких там транзисторів немає, нічого такого. А от вона тут стоїть і зразу йде на трансформатор. І все, отакий от блок живлення. Ну, тут, звичайно, є обв'язка її. Ось так от. Ну, через те, що там в неї транзистор є, якби, тому запаралельні там три вивода, четвертий один не задіяний. Виводи там можна даташит подивитися в інтернеті, він є. Значить, по особливостях, бачите, тут плата стоїть PMB30 з буквою Т. Є плата така ж сама, майже аналогічна з буквою іншою. Там, наприклад, можливо, є ще інші букви, але мені попадалося. Тут навіть маю, можу вам показати. Та й ви бачили, напевно, у таких от різних там Дніпроемах і в інших апаратах. Ось стоїть така от PMB30 буква М. Бачите, теж рік випуску 18, 5.05. Значить, і вона майже така сама, як і ось ця. Ця теж випуску, получається, теж 18-го року, но 9, 10. Ну, я думаю, що тим роком теж є, і дата теж є, можливо, є з іншими індексами. Мені отакі просто такий от просто попадався. І тому, бачите, значить, різниця між тою і іншою в тому, що тут вентилятор запускається якби після в процесі зварювання. Як тільки почнемо зварювати, зразу запускається вентилятор. А так, в холостому ходу, якщо ми його включимо, він не запускається. І ось така от відмінність між тою і тою. Значить, по особливості з ремонтом цієї апарати тут по заводу стоять два резистора, таких от, один на 2R2, другий на 1 Ом. Тут я поставив дві штуки по 2R2 Ома. І, в принципі, запускається, працює 25 вольт на виході. На вентилятори все робить, ніяких проблем немає. Значить, тут по цьому цих от два резистора підстроювальних нема, і тут один є відпаювальний. Ну, я дивився інші, там у мене колись була така плата, дивився відео теж своє, якби добре, що воно знімається. І там теж немає цього резистора. Тут, як бачите, двох підстроювальних нема, хоча в тому апараті, що в мене був колись, було лише два, одного не було, ну тут два нема, і воно працює. Ну, тобто, Якась така от, ці от, чи то апарати Revolt такі, чи то з такими от платами Т є така проблема, що там щось підстроюють, настроюють, а воно трошки якби настроюють в процесі вже вихідному такому, тестувальному, не знаю, з чим це зв'язано, але одним словом, отак от. Якщо поламалась, вистрілила мікросхема, це і це треба ламати. Я ще думав, правда, трансформатор, можливо, згорів, але виходить, він не згорів. Згоріли оці резистори і цей ось стабілітрончик ще, до речі, теж. Через нього апарат не пускає, не запускається, якщо він пробитий. Ну, там є плати, що його немає, без нього працює. Ну, я так поставив там на 18 вольт, в районі там 20 вольт можете ставити. Цього хватає для запуску, щоб мікросхема працювала. В принципі, вона працює. Так що нормально. Апарат варить, правда, варить він не 200 ампер, так як там намальовано, чи 250. Варить він там стандартних 150 своїх видає. Може там трошки більше, чуть менше. Я так особливо не вимірював, тому що це якби не потрібно. І так от. Тут все, в принципі, стандартно, так як в цьому апараті, що я колись знімав, тому якщо кому цікаво, там дивіться, шукайте, наберіть назву Revolt і побачите. Все, на цьому відео таке завершую ще тут. І бувайте, до нових відео. Хай щастить!